І знову привіт, з вами Звір. Хотів би вам сьогодні розказати про благосклонність або монетки чорних земель. Можна на них поглянути, скільки у вас іспитання завоювателя. Тут вони знаходяться внизу. У мене от вісімдесят тисяч. Я сьогодні їх всі потрачу і покажу, що за них можна і купляти. Вони добуваються в чорних землях, в мглі, тільки в опасній мглі, там де вас можуть вбити. В неї попасти можна з червоних земель або з чорних. Плюс Авалон. Так, ми біжимо до торгівця, де за ці монетки щось можна купити.
Opportunity comes at a price.
А.
May you be victorious.
Ось монетки. Можна взяти книжки опита. Дороговато виходить. Викачку і авалонські герби. Якщо у вас десь там завалявся якийсь плащ хорошим зачаром, можна взяти герб, плюс потрібна буде авалонська енергія і собі скрафтити авалонський плащ. Якщо потрібен опит, можна на опит потратити. двісті тисяч опита, це теж непогано. Но я куплю на все ящики.
You don't shy away from peril.
Хтось колись розказував, що з цього ящика даже випадав маленький мамонт. Я цього, правда, не бачив, але хтось мені це розказував. Може бути і брехня. Подивимось, що випаде з чотирнадцять ящиків зараз. Ну, що сказати, досить непогано по серебрі. В сумочці пише п'ять мільйонів триста, це досить непогано. Сума, якщо посчитати, що я ці очки заробив за два дня, можливо три. Поводив світлячків до порталу, проводив ці ранені, які появляються в чорній мглі. От і насипало. Ще ці, це благословення, благосклонність можна тратити в Бресіліоні. Міняти на їхні там ці, типа сердець, не пам'ятаю, як там називається, що то там огоньок в бутилці, вроді там. Або купляти маунтів. Це на самому верхньому поверсі, в тьотьки в центрі.
По суті, більше інформації про це не маю. Дякую, у вас лайк, підписка, з мене нова інформація.